Місце зустрічі змінити не можна. Аляска, та сама, яку Росія за безцінь продала штатам, і де зараз найсекретніша військова база США. триста людей бережуть життя трьохсот мільйонів. Їх робота – збивати ядерні ракети, що летять на Америку. Аляска як місце зустрічі має сакральне значення і приховані сигнали. На що ж Дональд натякає Владіміру? Це заполярний батл фактів тижня. Хто ж контролюватиме арктичні надра? Ліворуч країна, яка купила цю землю і думала, що придбала тундру та айсберги, а виявилося, що незчисленні багатства і геополітичного ферзя – Сполучені Штати. Праворуч ті, чиї предки так необачно уклали велику угоду за ціною меншою за сучасний літак, тобто Росія. Яке справжнє значення має Аляска і хто сильніше за полярним колом? Три раунди і лише один переможець. Поїхали. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли краще. А ще можете пропонувати свої власні теми, а тепер погнали. Спочатку нагадаю всім відомі історичні факти. Росія продала Аляску Сполученим Штатам ще тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Сума угоди тоді склала сім мільйонів двісті тисяч доларів. На той час це було приблизно чотири цента за гектар землі. Якщо врахувати інфляцію, то сьогодні ціна Аляски склала би приблизно сто шістдесят — сто сімдесят мільйонів доларів. Тобто навіть на сучасні гроші це все ще максимально дешева угода, враховуючи, що площа Аляски більше ніж вдвічі перевищує площу України. Але справжня ціна Аляски з'ясувалася не одразу. Спочатку то була майже безлюдна і зовсім дика територія. Це вже згодом, коли там знайшли золото, то цар у Росії буквально схопився за голову, чи не задешево він продав Аляску американцям. А тепер за голову вже хапаються росіяни і марять про повернення колишніх земель. Зараз натякають на спільну історію, навіть на спільну релігію, хіба що без печенігів. А престолоохоронець Путіна Медведєв навіть колись заявляв, що Ер Еф готова прийняти назад Аляску в будь-який час. Мабуть, треба все ж таки нагадати Трампу слова самого Путіна, якими той свого часу відповів на претензії країн Балтики щодо компенсації за радянську окупацію. Мовляв, дохлого віслюка вам уши, а не компенсація. Я б на місці містера Дональда замінив віслюка на моржа. Так, в принципі, дуже влучна фраза, то можна користуватися. Але все ж таки будемо повертатися до Аляски і російської сверблячки на ці землі. Справа, мабуть, все ж таки не лише в історії і не лише в православії. Просто в двадцятому сторіччі тут знов знайшли золото, на цей раз рідке. Ну, тобто відкрили величезні поклади нафти. І коли я кажу, що величезні, то це таки, якими би позаздрила будь-яка інша країна світу.
Вже у другій половині двадцятого сторіччя Аляска стала справжньою нафтовою скарбницею Америки. Уявіть собі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на частку Аляски припадала чверть всього видобутку нафти в США. З того часу ситуація змінилася. Нафтовидобуток стрімко зростав в інших регіонах, ну, наприклад, в улюбленому штаті Дональда Трампа в Техасі, а також у Нью-Мексико і Північній Дакоті. Все це відбувалося завдяки сланцевої революції, тобто коли винайшли нові способи видобутку, які раніше здавалися ну просто нереальними. Тоді як основні родовища Аляски поступово, ну це природній процес, порожніли. В результаті сьогодні внесок Аляски набагато скромніший, всього чотири відсотки від загального обсягу видобутку нафти в США. Щоправда, одразу буде важлива ремарка. Деякі північні родовища нині законсервовані як недоторканний запас на майбутнє. Плюс проводиться постійний пошук нових, тому нафтовий потенціал у Аляски зберігається, і цей потенціал, повірте, чималенький. Тобто Аляска з американської бензоколонки поступово перетворилася на поки що відносно невеликого, але все ще важливого гравця. І я вам зараз розповім, а чому саме Аляска досі грає таку надзвичайно важливу енергетичну роль. Ну і до чого тут Китай, куди ж без цього сузерена для Московії і геополітичного суперника номер один для США. А тепер, як кажуть, увага на екран. Червоні цяточки – це діючі нафтові родовища Аляски, а ось ця чорна лінія – це саме те, що Make Alaska Great Again. Тобто трансаляскинський нафтопровід – це гігантська труба завдовжки майже тисяча триста кілометрів, прокладена від арктичних родовищ північного узбережжя до самого аляскинського півдня. Кінцева точка маршруту – порт Валдіс на березі затоки Принца Вільгельма. Цей порт не просто великий, він стратегічний, тому що взимку не замерзає. Для розуміння, у Росії є лише один незамерзаючий полярний порт, і знаходиться він в геть іншому боці глобусу, це я про Мурманськ. Ну і ще один суто економічний, але дуже важливий момент. Для отримання стабільного прибутку від нафти потрібно кілька важливих умов. І одна з головних – це вартість транспортування і довжина логістики. Тобто на Алясці свого часу зробили не просто нафтопровід, а вклалися в найдешевший спосіб транспортування нафти з усіх відомих. До того ж, ця труба відносно коротка, тому за одиницю часу може прокачати більше об'єму нафти. За майже п'ятдесят років роботи цей трубопровід транспортував колосальні обсяги, це близько вісімнадцяти мільярдів барелів з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. На кінець вісімдесятих, коли молодий Вова Путін лише освоював ази роботи юного кадебіста, по ньому вже качали понад двох мільйонів барелів на добу. Це фантастична цифра. Нині потоки зменшилися, але нафтопровід все ще залишається життєво важливим для цього регіону.
А здавалося би, да? До чого тут справжній володар Сибіру, тобто Китай? Зачекайте, відповідь дуже скоро, але спочатку ще одна маленька нагадайка. Глобальний нафтовий ринок сьогодні виглядає дещо інакше, ніж ще тридцять років тому. Нині США посідають вже перше місце у світі за обсягами видобутку нафти. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Штати видобували близько двадцяти двох мільйонів барелей нафтових ресурсів на добу, це приблизно двадцять два відсотки від світового виробництва. Для порівняння, Саудівська Аравія давала одинадцять відсотків, а Росія десь приблизно десять з половиною. Відчуваєте різницю? Тобто вдвічі більше за саудитів, але що набагато більше, важливіше, за Росію. США не лише повністю покривають власні потреби, а ще й експортують нафту на світові ринки. І ось, на мою думку, це докорінно змінило геополітичний розклад. Країна, що контролює такий обсяг видобутку, має більше важелів впливу і менше залежить від чужого імпорту. Важливо і те, що змінилися напрямки світової торговлі нафтою. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну західні держави відмовилися від російської нафти, і Москва була змушена переорієнтувати експорт на азійські ринки, в першу чергу це Китай та Індія. І ось ми вже підходимо до головного. По-перше, країни ОПЕК домовилися про збільшення видобутку, тобто нафта буде втрачати в ціні. І вплинути на це Росія ніяк не може. Плюс санкції змушують росіян тримати флот тіньових танкерів, тобто це такий флот, який поки що може обходити заборону на перевезення нафти морем, але поле для маневру поступово звужується і самі танкери підпадають під заборону. Мета зрозуміла, Росія без нафтодоларів довго воювати не може. По-друге, Вашингтон вже запровадив додаткові мита для Індії і погрожує новими митами для Китаю. Але і у відкриту грати проти геополітичного суперника номер один Трамп поки що явно не наважується. Тому зустріч з Путіним, і саме на Алясці, це цілком явний натяк для товариша Сі. Дивись, у нас є Аляска, а на Алясці є нафта і способи її доставки до Китаю. По-перше, географічна нафта з Аляски відносно недалеко від Азії, танкерний шлях через Тихий океан цілком можливий. Більше того, за сприятливих ринкових умов американські компанії вже постачали нафту до Східної Азії. Наприклад, це сталося у дві тисячі двадцятому році, коли через світову ковідну пандемію впав попит на західному узбережжі США. Аляска тоді експортувала понад п'ятнадцять мільйонів барелів сирої нафти, і вісімдесят відсотків цього обсягу придбав барабанний дріб, так, ви здогадалися, саме Китай. І саме через порт Валдіс. Звісно, економіка і геополітика ринку буде диктувати власні умови. Наразі російська нафта привабливіша для ка ен ер значними знижками, тож Китай ну зовсім не поспішає відмовлятися від неї.
Але з погляду на довгострокову перспективу і на енергобезпеку Пекіну вигідніше мати альтернативні джерела, і США, маючи величезний запас міцності у видобутку, у потрібний момент колись можуть стати таким постачальником. Іншими словами, Аляска вже зараз виконує роль стратегічного нафтового форпосту США на Тихому океані. І її існування нагадує Пекіну, що нафта є, і є не тільки в Сибіру, але й в американській Арктиці, і що залежність від одного постачальника не абсолютна домінанта. І якщо Пекін дійсно хоче знайти альтернативу російській нафті, то ось вона, будь ласка, є. А тепер час підбивати підсумки першого раунду. Цінність нафти не в тому, що вона просто сама по собі там десь існує, а в тому, що є країни, які готові її купувати. Якщо дивитися просто на обсяги виробництва, то так, російська нафта, звісно, виграє у нафти з Аляски. Але при цьому саме нафта з Аляски – це наявна і наочна альтернатива для нафти з Росії. Чи може вона замінити російський Уралс? Ну, ймовірно, що ні. Потреби Пекіна в паливі більше, ніж може дати Аляска. Але якщо буде воля товариша Сі, то полковника Путіна цілком можливо позбавити частини нафтодоларів, тих самих, на яких поки що тримається військова машина Р Ф. Тому у цьому раунді я поставлю по одному балу кожному учаснику. Так, Росія виграє по обсягам нафти, але Аляска дає дуже вигідну, що головне, вже існуючу і працюючу альтернативу хоча б частині кривавих путінських барелей. Один-один в першому раунді, але це лише початок. На цих кадрах перший в історії Китая криголам, побудований в цій країні. Називається Ху Лонг два. Його будували і випробовували комуністичними темпами навіть за часів жорстких ковідних обмежень. За проектом судно може пробитися крізь кригу завтовшки за півтора метри і подолати за шістдесят днів двадцять тисяч морських миль. Коштував цей корабель понад шістсот мільйонів доларів. Нині ж у Китаї вже п'ять криголамів. Тобто можна стверджувати, що товариш Сі дуже уважно придивляється до Арктики і, в принципі, нічого дивного. Під кригою цього регіону ховаються колосальні багатства. В першу чергу це нафта і газ. За оцінками геологів, в Арктиці може бути приблизно тринадцять відсотків нерозвіданих світових запасів нафти і тридцять відсотків газу. Ну і приємний бонус у вигляді незчисленних ресурсів риби. Крім цього, Арктика відкриває нові морські шляхи. Прямий шлях через північ значно скорочує дистанції між Європою та Азією. Для прикладу, рейс із китайського Даляня до Роттердаму по арктичному маршруту триває тридцять три доби проти сорока восьми через Суецький канал. Тобто економія часу і пального колосальна. Зрозуміло, що Китай не хоче пропустити свої черги, коли прийде черга ділити цей геополітичний пиріг. І ось тут на міжнародну арену випливають Схід і Захід, ну тобто знов Р Ф і США.
Росія має найдовшу берегову лінію в Арктиці і вже десятиліттями будує там інфраструктуру – порти, бази, цілий флот атомних криголамів. Москва фактично диктує умови на своєму відрізку півночі, стягує плату за прохід кораблів північним морським шляхом і наполягає, щоб іноземні судна ходили тут мало не з її особистого дозволу. Недарма ж Росія ще у дві тисячі сьомому році навіть прапор на дно Північного полюсу встановлювала, мовляв, Арктика наша. Ну, хоча юридично на цю точку планети ніхто права і не має. США, у свою чергу, мають свій козир. Так, звісно, це штат Аляска, який дає Вашингтону вихід до Полярного океану. Американці теж не дрімають і планують збудувати свій перший глибоководний арктичний порт у місті Ном. Аби приймати, так, дійсно, приймати більше суден, і в разі чого контролювати перевезення і конкурувати з іншими перевезниками, ну, мабуть, з тими, які по іншу, по інший бік Берінгової протоки. Звісно, Китай не дарма вкладає величезні гроші у свій північний флот. Пекін офіційно оголошує себе переарктичною державою, навіть претендує стати полярною супердержавою. Цей план в Пекіні навіть пафосно назвали «полярний шовковий шлях», маючи на увазі прокласти новий торговельний маршрут через кригу на додаток до традиційного шовкового шляху на суші і морських шляхів через Малакку та Суец. Навіщо це китайцям? Ну, по-перше, енергоресурси. Нині китайська економіка їсть нафту і газ тоннами, тож можливість тягнути паливо ще й з Арктики дуже приваблює. Пекін вже інвестує гроші в проекти на російській півночі, скуповує долі в газових родовищах, наприклад, на Ямалі, і придивляється до родовищ корисних копалин у тундрі. По-друге, торгівля. Арктичний маршрут до Європи коротший і спокійніший, ніж через півсвіту по пекучим морям. Менше шансів зустріти піратів чи там застрягти десь, як той відомий контейнеровоз у Суецькому каналі. В цій грі Китай, як це не дивно, поки що залежить від доброї волі Росії, бо більшість маршрутів пролягає вздовж російських берегів. Москва поки що дуже радо пускає китайські судна по своїх водах. Ну, гроші за транзит, звісно, зайвими не будуть. Але Китай все одно перестраховується і, можливо, хоче мати свій доступ до Арктики на випадок, якщо дружба з Кремлем розтане швидше за льодовики. І тут на карті знову з'являється, так правильно, Аляска. Тобто, з одного боку російська Чукотка і ліворуч в Європу. З іншого боку Аляска і праворуч також в Європу, там відстані приблизно однакові, а посередині вузькі ворота протока Берінга. Подивіться на глобус, між російською Чукоткою і американською Аляскою всього близько вісімдесяти кілометрів, а посередині розкидані дрібні такі островці. Найвідоміші – це острови Діоміда, великий, який належить Росії, і малий – США. Між ними пролягає державний кордон і навіть проходить лінія зміни дат, тобто і коли на одному острові завтра, то на іншому поки що сьогодні. Через цю протоку мусить пройти кожен, хто хоче потрапити в Арктику з Тихого океану.
Хочеш йти північним морським шляхом вздовж російських берегів, то спочатку зайди через Берингову протоку. Плануєш дослідити канадський північно-західний прохід, знов тобі дорога повз Аляску. Навіть мігруючі косяки риби курсують через цей коридор між океанами. Недарма ж аналітики називають Берингову протоку вузьким місцем всього Світового океану. Уявіть собі, якщо колись станеться серйозне загострення і хтось захоче перекрити Арктику, то достатньо зачинити двері саме тут, між Аляскою і Чукоткою. І найцікавіше, що у випадку кризи закрити цей прохід, скоріш за все, зможе саме Вашингтон, а не Москва. Адже США контролюють саме той берег, звідки заходять кораблі з Тихого океану, та ще й мають острів прямо посередині протоки. Звісно, за мирних часів діє міжнародне морське право, і ніхто нікому не може заборонити транзит. Але сам факт, що американський штат Аляска стоїть над цією горловиною, дуже багато значить. Виходить, як не крути той глобус, а Арктика з боку Тихого океану все ж таки дивиться на дядечка Сема, ну або в нашому випадку вже на дядечка Дональда. Звісно, росіяни беруть горлянку, що Арктика їхня. Тут існує логістичний проект «Північний морський шлях». Це маршрут вздовж російського узбережжя Арктики від Берингової протоки аж до самої Норвегії. Він же такий собі російський козир. Москва любить повторювати, що це її внутрішній маршрут, хоча і інші країни з цим зовсім не згодні. Недарма вздовж цього маршруту росіяни побудували бази і тримають на поготові свої криголами. Президент Путін навіть планував збільшити обсяги перевезень цим шляхом до вісімдесяти мільйонів тонн на рік, але, здається, поки що якось не дуже виходить. Але знов-таки, аби потрапити сюди, то кораблю треба пройти саме повз Аляску. Тобто сам по собі маршрут контролює Росія, а ось вхід до нього США. Звісно, це не може не дратувати там і, або влаштовувати Москву, та й Пекін прекрасно розуміє, у кого в руках ключ від північних воріт в Арктику. Звичайно, поки що більшість трафіку на цьому транспортному коридорі – це перевезення російського газу та сировини, але стратеги в Пекіні думають на перспективу. Вони розуміють, хто освоїть цей холодний шовковий шлях, той економить купи грошей і отримує певну незалежність від інших традиційних морських артерій. І, мабуть, аби цей шлях не зачинили перед твоїм власним носом, то краще все ж таки дружити з Вашингтоном. Історія з Китаєм, вона лише підкреслює роль Аляски. Найкоротша дорога для китайських торговельних суден в Арктику повз берег Аляски. Отже, хоч би як Пекін не домовлявся з Москвою, але географію не обдурити. Вхідний квіток в Арктику з Тихоокеанського боку лежить саме біля американської території.
Вашингтон це прекрасно розуміє і навряд чи колись випустить ситуацію з-під контролю. Виходить трохи іронічно. Росія, маючи гігантські арктичні простори, все одно залежить від доброї волі США, які можуть у потрібний момент сказати своє вагоме слово завдяки Алясці. Китай, навіть створивши флот криголамів, муситиме враховувати позицію американців, бо саме Вашингтон, зрештою, ухвалює остаточне рішення, хто саме потрапить до Арктики і за яких саме умов. І тепер знов згадаємо, що періодично в Р Ф лунають заклики повернути Аляску. Мовляв, то був не продаж, а оренда, що, ну, як на мене, відверта дурня, що, власне кажучи, можна назвати майже все, що лунає з бік, з боку Кремля. Так ось, за цими юридично нікчемними закликами не якась там історична обідка, а саме розуміння, що Аляска навіть би там не було ані нафти, ані золота, взагалі нічого не було б, крім пари моржів. Це все ж таки стратегічна земля, яка відкриває за потреби і зачиняє шлях з Арктики до Тихого океану. І це такий другий натяк Китаю. Хочеш, щоб твої кораблі вільно ходили на північ, то треба бути більш зговорливими з тими, хто контролює вхід до Арктики. Тому в цьому раунді один бал на користь американського штату. Загальний рахунок два один. Це кадри з однієї з російських військових бригад. Створили її саме як арктично. Звернули увагу на цей напис. Ну, власне, натяк зрозумілий. Щоправда, з початком повномасштабної агресії проти України саме ця бригада займалася зовсім не штурмом айсбергів, а окупацією дніпровських плавнів в районі Херсона. Ну, просто С В О так пішло по плану, а в плані було прописано розмотати по українських степах так звану еліту армії, яка створювалася і навчалася зовсім для інших задач. А задача для цієї бригади і для інших арктичних бригад була до дві тисячі двадцять другого року визначена чітко. Це блюсти арктичні кордони і економічні інтереси Р Ф в Арктиці від всіх, хто на них потенційно зазіхає. Ну і одразу ремарка і відсилка вже до другого раунду. А може, товариш Сі будує так багато криголамів саме тому, що знає, на північному березі від Мурманська до Чукотки Росія може лише потужно надувати щоки? Але давайте все ж таки ближче до теми. І тема нашого третього раунду суто військова. Тобто прекрасно зрозуміло, що якщо Чукотка і Аляска – це два бастіони перед воротами в Арктику, то і гарнізон там має бути відповідний. Звісно, цивільне судноплавство у мирний час має здійснювати без перешкод, але часи то нині он які не дуже спокійні. Хочеш миру – готуйся до війни. Тому і розберемо більш детально, як там арктична військова міць і хто сильніше за полярним колом – Р Ф чи США.
Почну з американського штату. Аляска завжди мала виняткове стратегічне значення для оборони США завдяки своєму розташуванню на північному заході континенту. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятих командувач військової авіації Біллі Мітчелл, той самий, на честь якого свого часу назвали «Великий бомбардувальник», назвав саму Аляску найстратегічнішим місцем у світі, звідки можна швидко дістатися Північної Америки, Європи та Азії. Упродовж всієї холодної війни штат отримав прізвиська «Охоронець Півночі» та «Верхнє прикриття Америки», адже був першою лінією оборони на випадок нападу з боку ес ер ес ер. Сьогодні Аляска залишається критично важливою для протиракетної оборони систем раннього попередження та військової присутності США в Арктиці і Тихоокеанському регіоні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому далекому році президент Білл Клінтон схвалив план розгортання елементів національної протиракетної оборони в штаті Аляска. Вже за кілька років на базі армії Форт Грілі було встановлено перші шахтні протиракети перехоплення, систему джі ем ді, яка стала основою щита протиракетної оборони США. Сьогодні Форт Грілі – один з двох головних об'єктів такої системи. Інший знаходиться в Каліфорнії, де на бойовому чергуванні перебувають визначена кількість, тому що ми не знаємо скільки протиракетних перехоплювачів великої дальності. Їхнє завдання – уразити боєголовки балістичних ракет у середній ділянці траєкторії, тобто це дуже важливо ще в космічному просторі над океаном, до того, як вони долетять до США. Таким чином, Аляска перетворилася на броню США від ракетних ударів. Тут сконцентровано значну частину національних засобів виявлення та перехоплення ракет. Крім радарів і ракет-перехоплювачів, на Алясці розташовано і кілька ключових військових баз, які забезпечують як оборону повітряного простору Північної Америки, так і проекцію сили США в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Головні з них – це об'єднана база Елмендорф біля Анкориджу та авіабаза Ейлсон поблизу Фербанкса. Так, літаки з Елмендорфа регулярно можуть підніматися на перехоплення російських стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та тих винищувачів, які їх супроводжують, тому що час від часу вони наближаються до повітряного простору США саме з боку Чукотки. Командування НОРАД, це об'єднана система Пе Пе О США і Канади, підтримує на Алясці також постійну готовність винищувальної авіації, тобто разом з наземними та космічними радарами все це утворює багатошарову систему оборони на північному напрямку. Тобто, якщо підсумувати, то Аляска для США – це захист, в першу чергу від ракет, так і від російських також, бо Росія через твіттер Медведєва постійно дістає зі своїх лаптей ядерного орешника. І на ці слова треба якось відповідати, а до погроз треба бути готовими. Плюс повітряні сили, які у разі необхідності здатні захистити Аляску від російських тушок, хоча от особисто мені здається, що на практиці такий сценарій поки що не дуже ймовірний.
А тепер до Росії. А як, власне, Кремль може у разі чого захистити свої арктичні ворота? Ну, чого не можна виключати, раптом Москва захоче почати нову маленьку війну на півночі. І цього разу не ротом Дмитра Медведєва, а на практиці. Наводимо фокус на інший берег протоки. І в першу чергу бачимо авіабазу «Анадир», яка після модернізації в вісімнадцятому році перетворилася на ключовий форпост стратегічної авіації Р Ф. Сюди переміщують навіть бомбардувальники Ту сто шістдесят, здатні нести ядерні ракети. Для захисту цього об'єкту Росія там тримає дуже потужну протиповітряну оборону, зокрема на Чукотці чергують перехоплювачі Міг тридцять один, які раніше відпрацьовували перехоплення крилатих ракет над Чукотським морем. Також Москва відроджує на Чукотці ще радянську практику прибережних військ. Формується нова дивізія берегової оборони, завдання якої патрулювання арктичного узбережжя та відбиття можливого ворожого десанту. Її озброєння включає навіть сучасні ракетні протикорабельні комплекси «Бастіон» з дальністю до трьохсот кілометрів. Тобто цього достатньо, щоб тримати під прицілом всі кораблі в районі Берингової протоки. На мисі Шмідта та острові Врангеля також розбудовані автономні військові бази з радарами та безпілотниками для контролю північного узбережжя. Свого постійного військового порту Росія на Чукотці не має, але флот все ж таки діє поблизу. У вересні двадцять другого року, тобто вже після повномасштабного вторгнення, два російських атомні підводні човни здійснили пуски крилатих ракет у Чукотському морі навпроти саме берегів Аляски. У дві тисячі двадцять третьому році в масштабних навчаннях «Фінвал» росіяни також задіяли надводні кораблі, субмарини і берегові ракети для ураження цілей у Беринговому морі. Тобто, якщо казати про Росію, то для них Чукотка – це вигідний плацдарм для нападу. Про стратегічну оборону, скоріше за все, не йдеться, тому що про якусь так потужну систему проти балістичних, межконтинентальних балістичних ракет я не ш-, не чув. А ось у Сполучених Штатів Аляска – це саме протиракетна система, а ще спосіб спостерігати і не лише за Росією, а й за путінським північно-корейським союзником і господарем московського улуса, тобто Китаєм. І це може бути третім натяком Вашингтону в бік Пекіну. Ми вас бачимо. Тому і в цьому раунді за більше можливостей, хоча вони все ж таки і оборонного характеру, один бал на користь Аляски. Ось така вона, територія геополітичних натяків. Загальний рахунок нашого батлу три один на користь колись так задешево проданої землі його імператорського величества Олександра Другого. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити пальці вгору. Побачимось.